Всім доброго вечора. Дивіться, хочу запропонувати вашій увазі ось таку автівку. Це Hyundai Kona 2020 рік, це рестова модель. Даний автомобіль має оригінально 153 тисячі пробігу. Він підтверджений як і на CarVertical, і згідно всіх документів, сервісна книжка і будь-яка перевірка по кіловатах. Ще раз наголошую, по CarVertical, в принципі, можу вам навіть і скинути його на будь-яку вашу там Viber, WhatsApp, Telegram, куди скажете. Самі перевірите, самі переконаєтеся. Ось такий має чудовий, гарний бірюзовий колір. В максимальній комплектації, навіть присутній у нас люк на даху автомобіля. Весь автомобіль в рідній фарбі, без жодних підлакувань, підфарбовувань. Має дві зарядки на гарних оригінальних легкосплавних дисках на 17. Задня резина в досить таки хорошому, адекватному стані, як ви бачите, ще є досить таки багато протектора. Передня, можна сказати, така 50-60%. Ну, літо ще можна доїздити. Даний автомобіль підтримує в нас три фази. Дуже легко переконатися, всі конектори в нас зайняті. Ось, як ви бачите, нижніх два гнізда зайнято. Там, де немає їх, це означає, що автомобіль однофазний. Тому що є навіть рестові вже, але є однофазні автомобілі. Дивіться, не попадіться. Хто шукає іменно трьохфазну. Ось так автомобіль у нас виглядає в салоні. Комплектація максимальна, сидіння в нас шкіряні, підігрів, обдув керма. Кажу, підігрів і обдув сидіння, як ліве, так і праве. Також підігрів керма, два ключа. Новіша мультимедіа. Дану мультимедію ви можете вже підключити до телефону і відповідно вже регулювати як на підігрів, як на охолодження, і бачити, де автомобіль знаходиться, яка зарядка, скільки сприймає. Це все буде у вас відображатися на телефоні. Даний автомобіль їхав своїм ходом. Що мене в ньому так не то що здивувало, а приємно вразило. Даний автомобіль зараз хочу вам показати при повній зарядці і при тому, що ми їхали нею по автобані з швидкістю там 110, 140, 150 навіть було місцями. І ось дивіться, скільки показує, на 100% 464. При тому, що середнє зараз показує 15,6 кВт. Коли я виїжджав з Нідерландів, то при 100% зарядці писало 505. Тут в нас USB, також йде бездротова зарядка, шкіряне кермо, кермо ніде не пошкоджене, не поцарапане. Акустика в нас йде Кріл, всі чотири склопідйомника, мертві зоні, всі, які можуть бути асистенти, тут в даному автомобілі присутні. Вартість даної красуні 15 900 євро.
Включаючи сертифікат і страхівку на 2 неділі, для того, щоб ви могли від мене доїхати до свого місця проживання і поставити автомобіль на облік. А від себе хочу сказати, ми завтра відправляємося зранку в Нідерланди. Можливо, хтось хоче придбати будь-який інший автомобіль, дизельний, бензиновий, або гібридний, або так само електричний. До речі, маємо забрати Kia Niro чорну 2019 року, пробігу має 112 тисяч, автомобіль теж в рідній фарбі, мною перевірений особисто. Ціна її може бути тут в Україні 16,4. Також нам голландець пропонував вже рестову 2020 року Kia Niro, ціна може бути і 17 тисяч євро, колір мокрий асфальт. Отже, кого цікавлять автівки, телефонуємо, підберемо, розмитнемо, доставимо, обслужимо. Тобто ми вже людям навіть 5 автівок ми вже промивали всі системи, міняли масло в редуктору, ну і якщо потрібно, міняємо підшипники. Отже, кого цікавить, чекаю дзвінка. Дякую.